Добрий вечір, добрі люди! Ми вашого двора не минаємо, святим Рождеством поздоровляємо.
Чи дозволите заколядувати? Чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сизій голубці?
Ми сьогодні згуртувались і даємо про це знати,
що прийшли колядувати.
Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Будьте здорові, панове, з присвітлим празником коляди!
Нехай різдвяна радість буде для нас джерелом надії, тим світлом, яке голосом дзвінкої колядки оновить наші домівки, наші родини, рідну Україну.
Дорогі друзі, від імені Баворівського старостинського округу щиро вітаю з новорічно-різдвяними святами голову Великогаївської громади Олега Кохмана та усіх її жителів. Бажаю, щоб кожен день Нового року дарував вам усмішку і частинку добра. Нехай новонароджений Ісусик буде неймовірно добрий до вас, милостивий, подарує свою безмежну любов, віру і тепло. Миру вашим родинам і щастя кожному. Христос рождається!
Славімо Його!